Привіт! Ви на каналі Натка в'яже, і в цьому відео ми з вами побалакаємо про шарфики, бактуси, шалі, снуди. Це те, що може зігрівати нашу шию в холодну пору року. Я підготувала для вас купу натхнення, купу цікавих варіантів, тож запрошую вас сідати зручніше, беріть з собою чай, каву, в'язанечко, і ми починаємо.
Натка в'яже, тепло в серці.
Нагадаю, що це вже третє відео з цього циклу. В мене вже було відео про шапки та інші головні убори, а також відео про рукавиці та рукавички. Якщо раптом ви пропустили якесь з цих відео, я залишу вам підказочку десь ось тут, і, звісно, в інфобоксі під відео будуть посилання на всі відео. Там також було багато-багато натхнення, тож дуже рекомендую вам для перегляду. Всі приклади, які буду показувати вам в цьому відео, взяти з сайта Ravelry. Ravelry – це платформа для в'язальниць з усього світу, де ви можете знайти натхнення, описи і спілкування. Тож ось тут будуть з'являтися фотографії прикладів, і внизу буде назва виробу та ім'я дизайнера. Використовуючи цю інформацію, ви легко зможете знайти цей опис на Ravelry, а також посилання будуть в інфобоксі під відео. На Ravelry є описи як платні, так і безкоштовні, тож я впевнена, що кожен зможе знайти для себе те, що йому потрібно. Давайте розпочнемо з термінів. Чесно вам зізнаюся, я не змогла знайти якесь єдине джерело, яке б дало мені відповіді на всі мої питання щодо назв тих чи інших виробів для шиї. Тож мені довелося провести свій власний Google пошук, і те, що далі буду вам розповідати, базується на інформації з різних джерел, а також на моїй якійсь суб'єктивній думці. Буду рада, якщо ви долучитеся до обговорення цих термінів в коментарях, і якщо ви з чимось не згодні, або у вас є свої варіанти, запропонуйте їх, і ми разом знайдемо правильні терміни для всіх виробів. Тож розпочнемо ми з найпростішого – це шарф. Шарф – це така полоска трикотажної тканини, прямокутної форми, довга, з більш широкою стороною та більш вузькою. Тут все зрозуміло. Шарфи можуть бути будь-якої довжини, можуть бути чимось оздоблені, прикрашені, але все одно їх суть залишається єдиною. Це прямокутний шматок тканини. Далі палантин. Палантин також прямокутний, але він більший. Довжина його має бути від 2 метрів і ширина також не менше метру. Це таке прям майже плед, в який можна закутатися.
Далі в нас шаль. Це також великий виріб, але він обов'язково має бути трикутної форми. Так, шалі не можуть у нас бути прямокутними. Вона трикутна і зазвичай вона в'яжеться від середини, так, від нижнього кута розходиться до верхніх. Наступний виріб – це бактус. Бактус – це шарф трикутної форми, тобто це невеликий виріб, який ми можемо зав'язувати на шиї, і зазвичай бактуси в'яжуться від гострого кута. Тобто, якщо шаль в нас в'яжеться від серединки, то бактус навпаки в'яжеться від кінчика, розширюється, потім звужується до іншого кінчика. І тут головне його розміри, які відрізняють його від шалі, тому що шаль – це щось велике, що закриває наші плечі, а бактус має закривати лише шию. Мені було цікаво, звідки взагалі взялася така назва бактус, так, вона для нас досить незвична, і я знайшла, що так називали норвезький стародавній одяг, який використовували жінки. Це був саме шарф трикутної форми. Також часто в українськомовному середовищі я зустрічаю, що цей виріб називають хустка. І, чесно кажучи, мені ця назва подобається більше, ніж бактус, бо бактус звучить, ну, взагалі якось не по-українськи. Але коли я пошукала, що таке хустка, то визначення хустки – це виріб квадратної форми, який складають по діагоналі і далі вже використовують. Тому, якщо спиратися на історичне значення слова хустка, виходить, що не дуже правильно називати трикутний виріб хусткою, бо хустка має бути прямокутною. Мені було б дуже цікаво дізнатися вашу думку в коментарях, наскільки правильно буде замінити слово бактус на слово хустка. Далі в нас йдуть три вироби, в яких, чесно кажучи, я сама до кінця не розібралася. Це снуд, хомут та баф. Всі ці три вироби об'єднують те, що вони мають форму такої труби. Так? Це такий прямокутний шматок тканини, який зшили і отримали ось таку трубу. Як я зрозуміла, то хомут і снуд – це, в принципі, те саме. Це синоніми, просто снуд – це іноземне слово, а хомут вже використовують у нас як наше українське слово. Хомут може бути вузеньким, коли ти одягаєш його, він в тебе лише на шиї, а може бути довгим, і тоді його можна обмотати кілька разів навколо себе, так, зробити такий і шарф, і капюшон одночасно. Якщо я правильно зрозуміла, то баф – це маленький снуд, який одягається лише на шию. Так, його не можна натягнути на голову як капюшон, як каптур, і саме це називається бафом. Тобто баф – це маленький снуд. Знову ж таки, якщо я не права і щось неправильно зрозуміла, буду чекати на вас в коментарях. І останній виріб, який ми можемо зв'язати для того, щоб зігріватися взимку, це манишка.
Я раніше казала манішка, але після того, як я провела своє невеличке дослідження, я з'ясувала, що українською все ж таки правильно казати саме манишка. І це ось такий виріб, який закриває нам груди та шию. Зазвичай також він закриває і задню частину шиї, хоча першочергово так, манишка використовувалася лише як передня частинка, тому що це був виріб, який одягали у піджак або фрак замість сорочки. Я також зустрічала слово нагрудник, але, чесно кажучи, мені не дуже подобається цей варіант, хоча він і більш український, ніж манишка, але якось нагрудник в мене асоціюється з чимось зовсім <laughs> іншим. Не знаю, напишіть, як вам такі варіанти. І, можливо, є ще якісь вироби, які я не згадала, які також поможуть нам зігріватися взимку. Тож чекаю на вас в коментарях. А далі ми переходимо безпосередньо до прикладів, до натхнення. Я покопалася в Равелрі, знайшла для вас купу цікавого, тож давайте дивитися. І почнемо ми з класичних шарфів. Чесно скажу, їх на Равелрі не так вже й багато. <laughs> Хоча я думала, що це буде найбільша категорія, але ні, далі ми ще дійдемо до категорії, яка дійсно велика. Тож, що нам пропонують на Равелрі з шарфів? Звісно, це класичні шарфи, які зв'язані або взагалі лицьовою гладдю, або візерунком. Зазвичай це якісь коси, арани. Ми з вами вже не раз говорили про це, що саме коси і арани – це ідеальний вид візерунку для зимових виробів, тому що зимові вироби ми в'яжемо з товстої ниточки, а саме з неї коси і арани виглядають найбільш привабливо. Серед цікавого, що я знайшла серед шарфів на Равелрі, це шарфи ентрелаком. Також неймовірні кольорові шарфи, зв'язані вкороченими рядами, коли вкорочені ряди формують різні візерунки. Дуже класні варіанти з інтарсією. Звісно, є шарфи з жакардом і неймовірно яскравими колорблоками. Взагалі, мені здається, ось такі невеличкі вироби, як шарфи, бактуси, це класний варіант спробувати якусь нову для себе техніку. Так, завжди хотілося, наприклад, вам спробувати інтарсію. В'язати цілий светр інтарсією може бути важкувато, от зв'язати якийсь невеличкий шарфик або бактус і спробувати саме цю техніку, мені здається, це ідеальний варіант. Переходимо до наступної категорії, це ті самі бактуси, трикутні шарфики. От їх на Равелрі просто неймовірна кількість. Я навіть не очікувала, що їх буде так багато. І тут хочу звернути вашу увагу, звісно, на найпопулярніший опис на Равелрі. Я думаю, більшість з вас вже здогадалася. Це, звісно, шарф Софі від Petite Knit. Так, він на першому місці, він найпопулярніший, тому що він простий, лаконічний і в'яжеться буквально за вечір. Але також заради справедливості хочу сказати, що така форма шарфиків зустрічається дуже часто на Равелрі, є вона в інших дизайнерів, також досить відомих. Зараз я вам показую різні варіанти.
Є такі шарфики з візерунками, є такі шарфики кольорові, тобто, в принципі, таку форму можна зв'язати з будь-чого і будь-якою технікою, і вона буде виглядати класно і цікаво. Також, якщо ми говоримо далі про бактуси, є купа різноманітних варіантів, є бактуси з жакардами, є бактуси з інтарсією. Дуже красиво виглядають бактуси, знову ж таки, вкороченими рядами. Дуже цікаво, такі різноманітні візерунки. Класно виглядають бактуси, навіть зв'язані лицьовою гладдю секційної пряжі, мені здається, от саме пряжа ручного фарбування, вона ідеально підійде для таких виробів, бо саме на бактусі можна розгледіти усі ці переходи кольорів, і воно виглядає дуже класно. Ось ці варіанти з смужками та колорблоком, мені здається, ідеально підійдуть для того, щоб використати якісь свої цікаві залишки. Так? І залишки використаються, і виріб у вас зв'яжеться. І, звісно, є бактуси, зв'язані різноманітними візерунками. Також, в принципі, будь-який візерунок можна використати на бактусі, і він буде класно виглядати. Перед тим, як ми перейдемо до наступної категорії, я хочу нагадати вам, що якщо вам сподобалось це відео, то ось там можна нажати вподобайку, а ось там підписатися на мій канал, щоб не пропускати наступні відео. А на мені сьогодні пуловер «Спогади», зв'язаний він за моїм описом, і смарт-опис на цей пуловер можна придбати на моєму сайті. Смарт-опис означає, що вам не треба попадати в мою щільність, не треба підбирати пряжу, ви просто берете будь-яку пряжу, яка у вас є, і можете створити ось такий чудовий пуловер для себе. Посилання на сайт, як завжди, знаходиться в інфобоксі під відео. А ми переходимо до наступної категорії – це снуди, хомути та манишки. На Равелрі вони об'єднані в одну категорію, тому і я їх тут зараз об'єднала. І тут хочу поділитися з вами своїм відкриттям. Чесно зізнаюся, я вперше побачила такий вид виробу саме на Равелрі, коли готувалася до цього відео. Це ось такий бактус снуд, <laughs> не знаю, як його назвати, тобто це снуд, але з ось таким трикутної форми попереду. Тобто ніби взяли бактус, відрізали від нього довгі кінці і зшили його. І саме ось такого виду виробів дуже багато на Равелрі, це дуже популярна модель. Хоча я чомусь ніколи не бачила. Напишіть мені, чи бачили ви такі вироби, можливо, ви і в'язали, можливо, це просто я десь загубилася і відстала, і нічого не знаю. Але мені здається, виглядає дуже цікаво. Так, тому що бактус все ж таки треба якось в'язати, не всім подобаються ці вузли, мені не подобаються вузли на шиї. В мене якісь неправильні асоціації, воно мене душить. Тому мені здається, ось така штука була б дуже класна. Тому що коли в тебе просто снуд, то не завжди він може закривати ось цей виріз, так, на одязі, особливо якщо в тебе якесь пальто, щось відкрите. Бактус погано тримається, він в мене весь час висмикується. А якщо б в мене був ось такий зшитий бактус, то мені здається, це було б дуже зручно, шия в тебе тут попереду гарно закрита, і він на тобі добре сидить і нікуди з тебе не з'їжджає. Я обов'язково придивлюся до такого формату виробу і вам його також рекомендую до уваги. Тут також можна зв'язати його будь-яким візерунком, будь-якою пряжею, також секційна пряжа буде класно виглядати. На Равелрі є варіанти з жакардом. Все на ваш смак, можна обирати все, що вам сподобається. Також на Равелрі є і класичні снуди, і маленькі, і великі, ті, які можна кілька разів обмотати навколо шиї, які можна накинути на себе як капюшон. Також з візерунками, з різними косами, аранами, є також і ажурні снуди. Це більш такий демісезонний варіант, але також вони виглядають дуже класно. Я шукала на Равелрі також манишки, от ті самі, які як частина светра. Їх не дуже багато чомусь, їх досить мало, або, можливо, вони знаходяться в якійсь іншій категорії, я їх не знайшла. Але ось ті варіанти, що мені сподобалося, зараз я вам показую. Мені дуже подобається, коли їх роблять дійсно як светр, коли там є або регланні лінії, або реглан-погон, щоб вона прям щільно на тобі сиділа, як частина твого светру. Тоді можна одягати взагалі якийсь досить легкий одяг, манишку, зверху верхній одяг, і тобі буде і комфортно, і тепло. А коли ти прийдеш кудись в приміщення, легко можна роздягнутися і тобі не буде спекотно. Тому, мені здається, саме для нашого клімату, коли взимку холодно, а при цьому в приміщеннях тепло, бо там є опалення, це дуже цікавий, класний варіант. Також на Равелрі, звісно, є й багато шалей. Чесно зізнаюся, я не дуже фанат цього <laughs> варіанту виробу. Ну, я просто, мабуть, не вмію їх носити. Я, чесно, не знаю, куди при моєму способі житті, моєму гардеробі використати шалі. Але мені дуже подобається на них дивитися, звісно, особливо, якщо вони ось такі красиві, великі, ажурні. Я розумію, що це неймовірна робота і це справжній витвір мистецтва. Також ще один варіант виробів, які я не розумію, але мені подобаються, це пончо. Це, по суті, шаль, яку якимось чином зшили, так, і вона одягається через голову. Знову ж таки, мені дуже подобається дивитися на фотографії, дивитися на вироби. Але як в звичайному житті, в місті, коли ти кудись йдеш, там з дітьми гуляєш, ходиш на роботу, в магазин, використовувати пончо, мені не дуже зрозуміло. Але вони дуже класні. Мені дуже подобається, коли пончо в'яжеться, як, в принципі, прямокутник, а потім зшивається так, щоб, знову ж таки, попереду був ось цей кут. Таким чином і візерунки дуже цікаво виглядають.
Ну і взагалі ця модель виглядає більш привабливо, ніж таке класичне пончо. А ще мені дуже сподобалися ажурні пончо. Це виглядає дуже жіночно, дуже привабливо. І мені здається, дійсно, коли влітку прохолодно, накинути ось таке пончо на якусь красиву сукню і піти прогулятися в парк, це може бути дуже класно. Але знову ж, мабуть, <laughs> не в моєму житті зараз. Але колись в мене буде ось таке ажурне пончо, і я буду вигулюватися вечорами у парку. І, звісно, говорячи про вироби для шиї, я не можу пройти повз одного дизайнера. Це Стівен Вест. Я впевнена, ви бачили його вироби, тому що вони дуже популярні, вони дуже часто зустрічаються в соцмережах, в інтернеті. І знаєте, це той випадок, коли я ніколи б не в'язала ці вироби і точно б їх не носила, бо це абсолютно не мій стиль, але я не можу пройти повз і не милуватися ними, тому що це неймовірна дизайнерська робота. Ось саме в його виробах, в його кольорових поєднаннях я бачу неймовірний дизайнерський талант. Тому що, ну, чесно зізнаюся, коли мені кажуть, що ось це дизайнер, а ти заходиш, а там лише светрики регланом зв'язані лицьовою гладдю, в мене виникає питання, а де дизайнер? <laughs> А ось коли я дивлюся на роботи Стівена Веста, в мене таких питань немає. Я не знаю, як людина це придумує. Я не знаю, як людина це робить. Це щось неймовірне. Це феєрія фарб, це феєрія якихось незвичних дизайнів, незвичного крою. Цим можна милуватися і захоплюватися. Якщо ви сміливі, якщо ви можете таке інтегрувати в свій гардероб, я думаю, це буде виглядати просто неперевершено. Але хоча б зайдіть і подивіться, я окремо залишу посилання саме на його роботи на Равелрі. Це заслуговує вашої уваги на 100%. Як і в попередніх відео, я знайшла для вас також описи українською на Равелрі. Це 44 описи від наших українських майстринь і не лише наших. Є також і переклади іноземних майстринь українською мовою, що не може не радувати. Посиланнячко, як завжди, буде в описі під відео. Переходьте, дивіться та підтримуйте наших майстринь. І також, звісно, я зібрала для вас добірку з українськомовних майстер-класів на YouTube, безкоштовних відеомайстер-класів на всі ці вироби, на бактуси, шарфики, манишки, купа всього різноманітного. Будь ласка, переходьте, посилання ви вже знаєте де, так, в описі під відео. Я зібрала все, що я для вас знайшла, але якщо раптом там немає якогось майстер-класу, по якому ви особисто в'язали якийсь виріб, напишіть мені, я з задоволенням його додам до цього плейлиста, щоб таким чином ми поповнювали нашу бібліотеку українськомовних майстер-класів.
Тут хочу трошки сказати про українськомовні відео на Ютьюб. Іноді мені пишуть, що ось такого відео немає, такого відео немає. Будь ласка, майте трошки терпіння. Нам треба трошки часу, щоб його наповнити, бо дійсно англомовний в'язальний YouTube розвивався роками, російськомовний також. І, на жаль, ми самі його розвивали до 22-го року. Наш українськомовний в'язальний YouTube ще зовсім маленький. Це така дитинка, яка тільки-тільки починає ходити, і нам потрібна ваша підтримка, майстриням потрібна підтримка. Будь ласка, навіть якщо ви не в'яжете зараз, зайдіть, напишіть коментар, що ви подивились цей майстер-клас. Це неймовірно важливо, це неймовірно надихає. Коли ти знімаєш, знімаєш відео, його дивляться дві людини, ну це вбиває всю мотивацію, ну чесно вам скажу. Тому, будь ласка, трошки терпіння, трошки розуміння. Якщо у вас є якісь зауваження, щось вам не подобається в відео, ви вважаєте, що щось можна зробити краще, можна написати майстрині, дати пораду, але в коректній формі, в тактовній, не, знаєте, іноді пишуть, це все маячня, це взагалі неможливо дивитися. Ну це ж не конструктивно, це не допомагає, це лише вбиває будь-яке бажання щось робити далі. Тому, будь ласка, трошки терпіння, трошки тактовності і підтримки, і все в нас обов'язково буде. І повірте мені, через 5 років ми переплюнемо і російськомовний YouTube, і англомовний YouTube можемо переплюнути, бо наші майстрині неймовірні, в них купа талантів. Треба трошки їх підтримати, і все в нас обов'язково вийде. І як я завжди кажу, лише разом ми сила. Лише разом ми можемо щось зробити і розвити українськомовний в'язальний YouTube також. На цьому це все, що я для вас підготувала. Як ви бачите, в принципі, шарф та бактус можна зв'язати будь-яким способом, з будь-чого. Тому, будь ласка, не обмежуйте свою фантазію, не обмежуйте свої в'язальні бажання, в'яжіть, насолоджуйтеся. І, як я вже казала, ось такі невеличкі вироби – це класний спосіб потренуватися, відпрацювати якусь нову для вас техніку, спробувати нову пряжу. Тож, будь ласка, в'яжіть, діліться тим, що ви в'яжете. Я неймовірно вдячна, що ви сьогодні завітали до мене. Ви не перевершені. Також ще раз нагадаю про відео про шапки і про рукавички. Переходьте, дивіться, там також купа цікавого. Пишіть в коментарях, що у вас зараз на спицях, який вид виробу для шиї зазвичай ви для себе в'яжете. Буду рада з вами поспілкуватися. І на цьому я бажаю вам всього най-най-найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. І ми побачимося з вами дуже-дуже скоро. До зустрічі! Па-па!
Натка в'яже, тепло в серці, кожна нитка сплетає щастя.